Гроші МВФ Україні нині не потрібні. Таку заяву втретє за весь термін відстрочок зробив прем'єр-міністр. Упродовж 2011-го представники фонду переносять дату вже вчетверте. І кожен раз за плечима українських урядовців одні й ті самі нерозв'язані питання. У жовтні це будуть макропоказники на наступний рік і ціни на опалення та житлово-комунальні послуги.
Есть два ключевых момента, которые остались. Первый – это повышение цен на газ для населения. Правительство говорит о том, Международному валютному фонду, что оно не хотело бы повышать цены в связи с тем, что это приведет к удорожанию дальнейшему и приведет к скачку инфляционной стране. И, в принципе, я думаю, что этим они Международный валютный фонд убедят, потому что вторым ограничением, которое стояло в том же меморандуме, это был уровень инфляции.
Більшість умов Україна справді виконала, але тарифи на блакитне паливо – це дефіцит нафтогазу. До його рівня фонд мав свої вимоги. Пенсійній реформі теж начебто сказали так, але формально, адже вже зараз закон необхідно переглянути. Хоча він мав набути чинності вже з початку осені, тож МВФ не було сенсу приїздити. Єдиний, хто повністю відповідає його очікуванням – це Національний банк.
Совершенно устраивает те требования, которые МВФ высказывает, но меня не устраивает то, как они выполняются. Эти требования выполняются технократически. То есть с точки зрения интересов государства, а не с точки зрения интересов граждан.
Нині необхідність траншу важко оцінити. Наскільки він може стати у пригоді, буде зрозуміло лише із появою нової ціни на газ із четвертого кварталу та осінньої активності експортерів. Поки що всі говорять про достатні золотовалютні резерви НБУ, але й подальших перемов ніхто не припиняє. Ціна питання – як мінімум 3 мільярди доларів.